До вашої уваги Заболотів, ринок. Сьогодні пропонуємо такі столи. 1,60 м плюс 40 ставка, 90 см ширина на такій ножці. Приймаємо замовлення на металопластикові вікна фірми Века. Також є стіл великий 2 плюс 40 плюс 40 на 2,80 метр ширина. Такий ціна 10 тисяч, та й менший 8 тисяч. Стільці в наявності 12 штук. Є такий колір, є такий. Також напроти нас є техніка БУ.
Є ці прибиті.
Цілий ряд. Так, до вашої уваги, хто спитав, що тапочки яку ціну. Є різні. Яку ціну такі тапочки?
3 гривні.
Ні, серйозно.
200.
200 гривень. А жіночі яку ціну?
200.
Все по 200. Приходьте на Заболотівський ринок, все по 200. Яку ціну ваші кошики?
Я такий.
Такий скільки?
Такий 1450.
А такий?
1200.
А такі дешевші які?
Є по 400 гривень, 200 і за 100 гривень, за 75 навіть.
2 за 75.
Так. Дитячі 200 гривень.
Угу.
Як який кошт?
Добре, дякую. Яку ціну качки?
100 гривень та більша, менша по
Угу, дякую.
Яку ціну кури ваші?
80 гривень, м'ясо несучка.
А такі великі?
240 несучка. 180. Несучка, річна.
80. Угу.
175 теж несучка.
Дякую. Тут є участок, де є і кури, і качки. На жаль, свиней сьогодні нема.